Ну все, друзі, закінчив я посадку своїх сосонок. Зараз вам покажу, яка вийшла красота. Надію, що всі приживуться, бо з весни поїли кози, я вже розказував. Частина просто посохли. А тут то вообще клас. То стару кухню ми розвалимо потім. Бачите, тут такі гарнесенькі. Красота ж. Берези позрізати. І будуть у нас одні сосонки. Тут ялинку, то що з'їли весною кози, я оставив. І сюди тако ряд на ту сторону теж. Такі гарнесенькі, гляньте. Ну, красота ж. Гляньте, яка красота. І туди так. Переробимо дах на бесідки. Вже набрав кучу ондуліна. Будемо перекривати, не знаю, чи в цьому році, чи в тому. І все. Отак. Живчик попадається слабенько, то вже буду закруглятися, бо втомився реально. Треба їхати додому.